Психологи поліції Одещини. Їхня підтримка в умовах війни рятівна. Вони поряд з колегами, членами їхніх родин, цивільними громадянами, які зазнали травм, втратили рідних, домівку, переживають гнів, страх, біль, розпач, безсилля, зневіру, провину, апатію. Цей спектр емоцій, що охоплює нині українців і яким допомагають впоратися наші психологи, можна продовжувати довго. Відділ психологічного забезпечення управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Одеській області розпочав своє функціонування ще в 2000 році, коли стала очевидною потреба у спеціалістах вузького профілю, які могли б супроводжувати особовий склад правоохоронних органів та надавати йому в разі необхідності професійну психологічну допомогу. В умовах війни актуальність цієї фахової допомоги зросла в рази. Очолює підрозділ полковник у відставці Оксана Васютинська, за плечами якої величезний досвід роботи психологом, у тому числі в умовах бойових дій. Її потужна команда прагне підтримувати і зцілювати кожного, хто цього потребує. Психологи активно працюють з особовим складом поліції Одещини, задіяним до заходів з відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, серед якого чимало правоохоронців, які отримали поранення при виконанні службових та бойових завдань. Посильна психологічна підтримка надається членам їхніх сімей, серед яких також є поранені, такі, що втратили близьких людей, переселенці. Психологічну допомогу від наших фахівців, зокрема в пунктах незламності, під час пережитих блекаутів відчули усі цивільні громадяни, які її потребували. Психологи одним із перших прибувають на місця обстрілів до потерпілих, де стабілізують їхній емоційний стан. Сьогодні вони радять кожному, хто відчуває потребу, обов'язково знайти і приділити час власному ментальному здоров'ю, звернутися до фахівців і пропрацювати проблеми. Адже в умовах війни ми постійно знаходимося в стресовій ситуації і емоційно виснажуємося. Дякуємо нашим психологам за таку важливу роботу, за те, що завжди поряд, за неоціненну підтримку. Скоріше нам всім перемоги і спокою.